Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Щоденні затори, хаотичне паркування та небезпека для дітей. Саме так зараз виглядає провулок Ігоря Волошина у Рівному. Батьки школярів б'ють на сполох. Виїхати з вулиці у годину пік майже нереально. У ситуації втрутились депутати та міська влада. Тож, що планують змінити, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Куда мені йти? Куда мені йти? Ну, то їдь собі. Здай назад. Мужик, здай назад.
Ні пройти, ні проїхати. Саме так щодня у пікові години виглядає ситуація на провулку Ігоря Волошина. Батьки дітей, що навчаються у ліцеї поряд, занепокоєні. Через хаотичне паркування, щоб виїхати з вулиці, потрібно щонайменше півгодини. Ба більше, така транспортна плутанина створює реальну небезпеку для школярів.
Батьки ліцею мають велику проблему з дуже складним рухом транспорту перед та після занять, хаотичним паркуванням біля підприємств у провулку Ігоря Волошина, які знаходяться поруч, що створює небезпеку для дітей, ускладнює рух транспорту, в тому числі і по вулиці Міцкевича. Тут трапляються дуже часто ДТП.
За словами Олександра Венгера, така ситуація триває вже майже 3 роки. Тож батьки вирішили звернутися по допомогу до депутата свого округу.
До мене звернулися представники батьківського комітету школи з проханням врегулювати це питання. І я, в свою чергу, вже звертаюся на координаційну раду з питань безпеки дорожнього руху. В першу чергу тут потрібно обмежити паркування в вузьких проїздах на в'їзді на цю ділянку і на виїзді, тому що саме там відбуваються затори.
Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь підтверджує, цю проблему вже розглядали під час минулого засідання координаційної ради. Тому, каже, у планах облаштувати тут парковку та нанести нову дорожню розмітку.
На минулому тижні було засідання комісії. Відповідні служби отримали доручення розробити проект організації дорожнього руху. Це, я думаю, там 2-3 тижні займе, потім воно буде погоджуватись патрульній поліції і подальшої фізичної реалізації.
Втім, у міськраді додають, на темпи робіт впливатимуть погодні умови. Тож реальні зміни на провулку Ігоря Волошина можуть розпочатися вже навесні або з першим потеплінням.
З вірою, надією та любов'ю у Рівному доєдналися до створення рушника надії. Ідею вишивати полотно з ініціалами рідних, які зникли безвісти, започаткувала мама героя. Таку ініціативу підтримали родини з усієї Рівненщини, які знають, що таке чекати.
Наразі рушник, який створюють рідні зниклих безвісти, вже має свою історію. Його продовжують вишивати і надалі. Як створюють таке полотно у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Пані Іванна приїхала з Острожчини. Вже більше року її чоловік зник безвісти на Покровському напрямку. Та жінка живе з надією, що все-таки дочекається свого захисника. Вона пригадує, перше вирішила приєднатися до вишивання.
Ім'я його Микола, позивний дід. Це навіть смішно, тому що внуків в нього ще немає. Але коли він потрапив вже в Донецьку область, у свою бригаду, вже на місце призначення, він був між молодими хлопцями самий старший. І вони так жартома його називали. Такий позивний у нього є. Я надіюся, що він повернеться, дочекається того часу, коли у наших синів з'являться діти, і справді його можна буде назвати дідом саме тому.
Пані Вікторія приїхала зі Здолбунівщини. На війні у неї ще минулого року зник син.
Подзвонили дочці, що син зник безвісти. А сповіщення мені прислали 29 травня. Позивний, ну і ще напишу, що я його чекаю.
До створення полотна долучилося до 10 жінок, у яких рідні безвісти зникли. Підтримує та допомагає їм вишивальниця Олена Медведєва.
Вишиваємо ниткографікою, моєю технікою, великими літерами, тому що ці імена мають бути вишиті великими літерами. Вишиваємо в одну нитку і досить гарно прочитуються ці імена, тому що я можу лише уявити, скільки разів на день жінки озвучують подумки ці імена собі чи проговорюють їх вголос. І ось зараз вони вишиваються на цьому полотні.
Таку акцію, як «Рушник надії», започаткувала Руслана Броновицька. Її син довгий час вважався зниклим безвісти. Тож жінка об'єднала родини зниклих безвісти у створенні рушника, на якому вишивають прізвища тих, кого все ще чекають. Вже згодом жінка дізналася страшну звістку. Її син загинув. Та пані Руслана не опустила руки. Наразі рушник надії з іменами та позивними військових має вже свою кількаметрову історію.
На жаль, цей рушник, як сказала сьогодні одна моя знайома, мама дівчини, мого сина, що цей рушник може бути не 4 метри, він може бути кілометри. Тому що, на жаль, щодня стає все більше і більше зниклих безвісти, і з такою трагедією стикаються дуже багато родин.
Родини зниклих безвісти і надалі планують доєднуватися до вишивки, адже це дає надію на те, що їхні рідні повернуться до своїх домівок живими.
Школярів навчатимуть правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Для цього у Рівненському ліцеї номер 11 відкрили сучасний клас безпеки. Тут поєднали інтерактив, практику та професійні знання рятувальників, аби підвищити рівень безпеки учнів. Більше про це у матеріалі далі.
На коліно, як на важіль, натискаю і бачите, що він легенько перевертається. Далі тримаю його пальці і легенько витягую свою руку. Ще додатково тут згинаю коліно під кутом 90 градусів. І я бачу, що в нього утворилися дві точки опори. Одна на коліно, одна на лікоть.
Ось так у Рівненському ліцеї номер 11 вчать правильно надавати першу домедичну допомогу людині, яка втратила свідомість. Сьогодні тут відкрили клас безпеки – спеціально обладнаний кабінет, де школярі зможуть у доступній формі вивчати правила безпечної поведінки в різних життєвих ситуаціях.
Пожежна безпека, мінна безпека, яка зараз йде саме на вищому рівні, мається на увазі в тому, що територія України постійно йдуть обстріли і є вибухонебезпечні предмети. Так само є домедична підготовка і ряд інших. Газ, поліція, які є або можуть призвести до надзвичайної події, коли вже буде залучатися Державна служба надзвичайних ситуацій.
У новому кабінеті зібрано макети, інтерактивні стенди, навчальні матеріали з пожежної, дорожньої, цивільної та домедичної безпеки. Тут дітей навчатимуть, як діяти під час надзвичайних ситуацій, правильно орієнтуватись в умовах тривоги, надавати першу допомогу та відповідально поводитись в побуті й на вулиці.
Це дуже важливі осередки, де діти набувають таких практичних знань, практичних навичок, як не втрапляти в небезпечні ситуації. І сьогодні ви були свідком того, як навіть надати першу домедичну допомогу. У нас системно проводиться робота зі створенням таких кабінетів. Це вже є 11-й кабінет, і ми плануємо, що до кінця року відкрити 3 таких кабінети. З міського бюджету потрачено кошти для проведення ремонту в цьому кабінеті, це близько 150 тисяч.
Педагоги кажуть, такий клас відкрили для того, щоб учні не лише теоретично знали правила, а й могли відпрацьовувати їх на практиці. Заняття тут проводитимуть рятувальники, медики, поліцейські та фахівці різних служб.
Ініціювали батьки, тому що сьогодні дуже важливо мати таке освітнє середовище задля безпеки дітей, де діти могли би навчатися, де діти могли би проходити навички безпечного поводження з різними предметами і з медичними в тому числі, де діти могли би пізнавати більше і отримувати більше знань.
Директорка ліцею додає, створення класу безпеки – це інвестиція у свідомість і безпеку дітей, яка станом на сьогодні є особливо важливою.
Вірте! Не панікуйте! Дійте правильно! Знайте! Передбачайте! Захищайте! Будьте в безпеці!
«Жінки свободи». Книгу з такою назвою вперше у Рівному презентувала письменниця та військовослужбовиця 3-ї окремої штурмової бригади Марина Мірзаєва з позивним «Мамайка».
У своїй роботі авторка розповідає про жінок у лавах ОУН та УПА, які відстоювали українську незалежність, а також проводить історичні паралелі. Більше про книгу та чому її варто прочитати, дивіться далі у сюжеті.
Про історію минулого та сьогодення. Вперше у Рівному 29-річна письменниця та військовослужбовиця 3-ї окремої штурмової бригади Марина Мірзаєва з позивним «Мамайка» презентувала свою книгу «Жінки свободи». У ній авторка розповідає про боротьбу жінок за українську незалежність під час визвольного руху ХХ століття. Над виданням письменниця працювала з 2018 року. Тексти писала у різні періоди часу, використовувала власні дослідження та архіви. Впродовж 2023 року під час служби на Бахмутському напрямку книгу вдалося завершити. Потому тривали багато етапів редагування.
Жінки, вони більш емоційні і бачать деталі. Тому в своїй книзі я намагалася відтворити діяльність ОУН та УПА і, відповідно, передати життя та подвиг 3-ї окремої штурмової бригади. Насправді для мене ця книга є пам'яттю, джерелом, аби через років 100 наші нащадки могли прочитати і зрозуміти ось цю тяглість і, відповідно, продовжувати нашу боротьбу.
Презентацію книги відвідали побратими Мамайки, ветерани, цивільні, а також шанувальники творчості жінки. Уродженець Рівного та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади на позивний «Ровний» розповідає, для нього велика честь долучитися до заходу.
Я пам'ятаю ще, коли був звичайним кулеметником і слухав її історії, її мотивацію, її ідеологію, як вона розказувала. І дуже хотів потрапити вже особисто іменно на презентацію книги. Я просто бачив різні ситуації, коли люди взагалі були дуже такі емоційно подавлені після розмови з Мамайкою, після її мотивації, ну, просто хлопці там пригають від щастя.
Модерувала презентацію книги волонтерка та депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук. Зазначає, видання «Жінки свободи» варте особливої уваги.
Дуже плідно спілкуємося з 3-ю штурмовою бригадою, дуже їм допомагаємо. І хлопці-побратими з Мамайки звернулися, щоб допомогти організувати саме в Рівному такий захід. І мені за велику честь сьогодні модерувати відому авторку, військовослужбовицю і презентувати її книгу в нашому місті. Це героїня нашого часу, я так вважаю, тому що ці книги будуть жити вічно, і все, що лишиться на їхніх сторінках, ми будемо передавати в історію, котру будуть потім вивчати.
У 3-й окремій штурмовій бригаді Марина Мірзаєва служить на посаді хорунжі, відповідає за роботу зі збереження традицій та підтримує бойовий дух особового складу. Саме побратими та друзі найбільше підтримували письменницю у написанні книги про силу жінок в суспільстві та на війні.
На північній об'їзній Рівного суттєво просунулися дорожні роботи. Хоч ремонт виконаний лише наполовину, рух транспорту там уже повністю відновили. Особливо водії чекали на відкриття кільцевої розв'язки. Саме вона раніше створювала найбільші затримки. Тож коли буде остаточна квітка, дізнавалася наша Олеся Мороз.
Нарешті без заторів. Північна об'їзна відкрита для руху. Найбільше дорожники поспішали завершити роботи на кільці. Відтепер водії можуть пересуватися без затримок. Загалом тут виконано понад 50% усіх запланованих робіт. Дорожники продовжують реконструкцію узбіччя, водовідведення та інші технічні елементи.
Тобто це будівництво 6 кілометрів і 4 кілометри реконструкція. Плавненько підходимо вже в нижніх шарах асфальтобетону до Азотівського кільця, перехрестя між Азотом і Городком.
Після кількох тижнів інтенсивних робіт дорогу відкрили для транспорту. Кільцева розв'язка, яка була одним із найпроблемніших місць, тепер доступна для проїзду. З водіями ми не змогли поспілкуватися, адже рух на цій ділянці відтепер дуже жвавий. Підрядники обіцяють завершити решту робіт у визначені терміни. Загалом квітка має бути на початку 2026 року. А поки що північна об'їзна виконує свою головну функцію – розвантажує транспортні потоки та дозволяє швидше їздити між мікрорайонами.
Це залежить від фінансування і, звичайно, сприятливі погодні умови. Підрядник готовий за свої кошти виконати всі повністю 100% до 100% готовності об'єкту, до вводу в експлуатацію. Ну, але ж все рівно якась залежність від фінансування є. На даний момент виділено 800 мільйонів гривень для забезпечення проїзду цих коштів достатньо. Не для введення в експлуатацію, але для забезпечення проїзду так.
Попри те, що попереду ще чимало роботи, дорожники запевняють, темп не зменшуватимуть, а водії вже оцінюють перші результати реконструкції, адже рух північною об'їзною став помітно швидшим та безпечнішим.
Новий наземний пішохідний перехід облаштовують у Рівному. З'явиться він у центрі міста на перехрестях вулиць Соборна, Чорновола, Міцкевича. Наземний пішохідний перехід входить до програми безбар'єрності. За словами місцевої влади, його поява забезпечить зручність та доступність для пішоходів, зокрема для маломобільних в центральній частині міста. Коли закінчаться роботи, розповідаємо у матеріалі далі. Робота кипить. У центрі Рівного працюють над облаштуванням наземного пішохідного переходу. З'явиться він на перехрестях вулиць Соборна, Чорновола, Міцкевича. Створюють наземний перехід у рамках проєкту безбар'єрності.
Оскільки у нас прокладається саме маршрут безбар'єрності біля самого ЦУМу, тобто це перехрестя Соборної, Міцкевича та Чорновола, в свою чергу ми хочемо зробити наземний пішохідний перехід. Він буде паралельний тому, що у нас є існуючий. Тобто Оскільки там є в нас підземний, але в свою чергу люди з інвалідністю, і особливо на кріслі колісному, особливо тим людям, які не зможуть просто пройти під підземним переходом, будуть ходити над землею.
За задумом, наземний пішохідний перехід має полегшити рух для пішоходів, особливо для маломобільних груп населення. Перед початком робіт усі безпекові питання влада міста обговорила із патрульною поліцією.
Під час перевірки встановлено, що дійсності даний пішохідний перехід відповідає нормам. Люди похилого віку, люди з інвалідністю, люди через якісь певні проблеми з здоров'ям, мами з візочками, тобто дітки, яким дійсності важко в деяких моментах переходити дорогу, користуватися підземним пішохідним переходом. Для цих верств населення дійсності краще буде застосовувати наземний пішохідний перехід.
Сергій Коханюк додав, наразі уже затверджена схема, як виглядатиме пішохідний перехід.
Даний світлофорний об'єкт дійсності прийдеться трошки реконструювати, додається декілька секцій для пішоходів, виключно розбереться пішохідне огородження, яке там влаштоване, для того, щоб пішоходи могли переходити в даній ділянці дороги. Острівці безпеки там не застосовуються на даному проєкті. Крім того, будуть пониження облаштовані для того, щоб було комфортно користуватися маломобільним групам населення даним пішохідним переходом.
Думки рівнян щодо появи наземного пішохідного переходу у центрі міста розділилися.
Ну, мабуть, так. Що робиться все на краще.
Я думаю, що не потрібен. Тут достатньо, по-перше, там є перехід і достатньо пішохідних переходів і світлофорів. Краще в якусь клумбу гарно.
Якщо це не буде порушувати якийсь загальний естетичний вигляд, то можливо так, бо мені здається, ну зручно і з цим, що є. Ну, якщо буде красиво, нехай буде.
Я думаю, що достатньо цього. А чому ви так думаєте? Ну, тому що, в принципі, тут ускладнений рух і так, це центр міста. А якщо ще будуть люди, буде ще один пішохідний перехід, буде і так перевантажено все.
За планом роботи мають завершити до кінця цього року. Кошти на облаштування наземного пішохідного переходу виділили із Міністерства розвитку громад і територій України. Разом з тим у патрульній поліції зазначили, у разі якщо наземний пішохідний перехід приноситиме незручності та створюватиме небезпеку, його доведеться забрати. Ціни невпинно зростають. На рівненському ринку асортимент яєчної продукції тішить око покупця. Проте ціни кусаються. Яка вартість яєць станом на сьогодні і що про це думають покупці? Дивіться далі у сюжеті.
Не просте, а золоте. На рівненських ринках яєчна продукція на будь-які вподобання. Є фермерські та домашні. Ціни на перші стартують від 60 і сягають до 80 гривень за десяток. Пані Тетяна торгує фермерськими яйцями з Тернопільської області. Каже, попит на цю продукцію у неї є завжди.
Зараз ціна на них 63 гривні. Десь буквально, мабуть, то може з неділі три назад було й 65.
Потім трошки впали. Впали до 60, а це знов починають потрохи підніматися. Більшість і лотками, і ну, хто як собі може дозволити. Старші люди трошки менше беруть, але зараз свята, то трохи стараються, і, мабуть, про запас взяти.
Пані Тетяна проживає неподалік Рівного. Розповідає, хоч і має домашню птицю, та з яйцями зараз не густо, тож доводиться купувати ще й на ринку.
Купляю рідко, бо у мене свої є кури, але зараз не несуться. Ну, ви ж бачите, ціни ростуть, а зарплати на місці. Це ж всім відомо.
Хоч ціна і кусається, але цей продукт у холодильнику має бути, зазначає пані Надія.
Ціни підросли не тільки на яйця, ціни підросли на все. Ну, і яйця теж сказуються, тому що дуже часто використовуємо яйця. Бо готую, то використовую багато.
Пані Інна теж купує яйця на ринку, зазначає, домашні яйця завжди дорожчі.
Я купую там біля павільйона яйця. Чого вони домашні? Ні, ну беру там фермерські яйця за 75, 70, 65, десь так приблизно, да. А домашні, да, 100 там. Да. Зараз і не поймеш, де домашні, де що хто продає.
Як зазначила директорка департаменту агропромислового розвитку ОДА Надія Переходько, здорожчання яєць до кінця року неминуче.
В цілому по області, по сільськогосподарських підприємствах за 10 місяців вироблено 346 мільйонів яєць, що на 45% більше до відповідного періоду минулого року. Тобто галузь птахівництва в області працює стабільно, але все-таки уникнути щорічного сезонного підвищення вартості яєць курячих не вдається, тому що це відбувається щорічно.
Янголи, народжені душею. Благодійна виставка з такою назвою відкрилася у Рівному. Авторка картин Анжеліка Косинська. Дівчина має інвалідність. Утім, це не стало для неї перепоною, аби творити. Усі відвідувачі виставки могли придбати картину, яка сподобалась. З якою метою організували захід та як проходило відкриття, дізнавалися наші журналісти. Картини, що малюються душею. У Рівному відбулася виставка художниці, яка має інвалідність, Анжеліки Косинської. Декілька картин зібрані в одну колекцію під назвою «Янголи, народжені душею». Дівчина має інвалідність з дитинства, розповідає матір Анжеліки. У 5 років вона перенесла тяжку операцію. Ускладнення далися взнаки. Утім, дівчинка знайшла віддушину у мистецтві і з початком повномасштабного вторгнення захопилася малюванням.
Почалося з 22-го року. Тато пішов захищати від На війну. І так сталося, вона дуже прив'язана до тата, і так сталося, не знала, що робити, вона дуже хвилювалася, попросилася на реабілітацію, помалювати просто, думаю, щоб трошки розвіялася. І знаєте, оце з тої реабілітації, дивіться, що у нас вийшло.
З тих пір, як батько Анжеліки, а згодом і її брат пішли на фронт, дівчина завжди намагалася їм допомогти. Найбільше дівчина любить малювати янголів. Вони у неї асоціюються із захистом, а ще із Святим Миколаєм.
Ангелики, Миколая і природу. І квіти. Я мрію поїхати за кордон, і щоб мій брат повернувся з війни, і щоб остався живий, і щоб не ракети не літали, і щоб нічого не було.
Більшість картин Анжеліки Косинської намальовані акрилом. Наставниця дівчини Ольга Таранчук пригадує, свій стиль художниця шукала довго.
Спочатку пробували акварелью, гуашю, змішаними техніками, пробували кольорові олівці. Ось, а наразі дійшли до того, що все-таки це акрил, полотна, і вже і не маленькі полотна, великі, і робота мастихіном. Так як Анжеліці цікавіше, легше.
Для Анжеліки Косинської це не перша виставка її робіт, утім одна з найбільш хвилюючих та важливих. Дату відкриття обрали не випадково, адже вже незабаром, 6 грудня, свято Миколая, а також 3 грудня – Міжнародний день людей із інвалідністю. Охочих побачити картини та підтримати Анжеліку прийшло чимало.
Кожна картина Анжеліки така дуже своєрідна, мила, і ангели – це завжди про добро, про тепло. І коли ти чуєш, що дитина – це донька військового, що її брат на війні, і ти розумієш, що ця дитина глибоко переживає ці всі події, що відбуваються зараз. Тому ми і тут, і підтримуємо Анжеліку.
Дуже добре знаю дитинку. Вона дуже така росла, як кажуть, ніжна. І це, я думаю, ця ніжність дитинства, і це, як кажуть, проявилося її.
Допомогою у організації виставки родина Косинських завдячує Департаменту соціальної політики Рівного. Директорка Олена Петрик розповідає, над тим, як усе провести, думали не один день. Крім того, вирішили, що кожен може придбати картину, яка сподобається.
Спільно з громадською організацією «Центр життєстійкості, простір інтеграції», Агенцією розвитку міста Рівного і командою мого департаменту соціальної та ветеранської політики вирішили провести такий захід. Це дійсно був такий мозковий штурм, тому що для нас це вперше проводити такі виставки, але ми саме хотіли підтримати і юну художницю, і надати допомогу нашим Збройним силам. І взагалі вийти за межі такої формальності, а підтримати людину.
Виставка триватиме до 12 грудня. Після її завершення кожен, хто придбав картину, може забрати її. Виручені кошти спрямують на ЗСУ.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.